Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Аніме-серіал Tomb Raider The Legend of Lara Croft продовжили на другий сезон.
Радий, що ти повернулася.
Дата релізу якого абсолютно невідома.
Того ніхто не зна.
Sega показали цілу годину ігроладу Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii. Нагадаю, що реліз гри запланований на 21 лютого 2025-го.
Файно.
Sonic X Shadow Generation продалась тиражем в 1 мільйон копій.
Аби ви знали, у нас успіх.
Інтернетами ширилися чутки, що Мікрософти схаменулись і передумали надалі портувати ігри на PlayStation.
Серйозно, я у шоці.
Проте ці всі плітки майже миттєво спростував Сатья Наделла, керманич компанії Вікна.
То все було брехня?
Переважно. Так було треба.
Call of Duty Black Ops 6 отримав режим для арахнофобів.
Чому павуки? Ну чому павуки, а не метелики?
Що повністю прибирає ноги місцевим здоровенним павукам із зомбі режиму.
Ноги повідриваю, ясно?
Проте певні види зброї на секунду якимось дивним багом вертають їм ноги.
Ну, це прикольно. Але страшно.
На французьке EVO анонсували список файтингів, який перед вашими моніторами. Першого МК, як ви бачите, серед них нема.
Ні, не може бути. Вони б не зібралися без мене. Чому вони зібралися без мене?
Фанати повністю переклали Dying Light. Завантажити українізатор можна за посиланням в описі. А ще ви можете долучитись до перекладу другої частини також за посиланням в описі.
Я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
А от вже The Coma 2B Catacomb отримала офіційну українську локалізацію від Unlock Team.
Ґрунт, база, так би мовити, основа, стрижень, наріжний камінь і фундамент.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
До
вівторка.